Так, запис там пішов. Там пішов. А, для того, щоб склеїти. Так, все, хлопочок був. Супер. Ось у мене яка технологія, і там, і тут себе бачу. Для того, щоб можна було контролювати. Так, але говорити треба сюди, не забувати. Дивитися туди. Говоримо сюди. Ось тут об'єкт, над яким ми сьогодні будемо працювати. А там позаду гарний фон. Так. Окей. Перевірка остання звуку. Як мене чути? Ну, мене чути чудово. Да, мене чути чудово. Ну, е, я вас всіх вітаю, друзі! Вітаю на моєму особистому влозі. А, окей, from the beginning I have to consider how I will speak in which language. Okay. Yeah, let's, uh, let's try to speak in English. Чи українською зробити? Хо-хо-хо. Зробимо українською чи зробимо англійською? Окей, guys, here we are. Як же складно дивитися на себе, красиво, go. Окей, друзі, всім привіт. Сьогоднішня тема нашого е, відеоролика – це е, розмовляємо про філософію з Данилом Самойловим українською мовою е, та ремонтуємо крісло, а саме ніжку від крісла. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, оцей піптик нам треба закрутити буде назад. А, нещодавно на, на, на ярості я відламав цей піптик, тепер я не можу сидіти на цьому кріслі. Саме задля того, щоб я зміг поновити якість цього крісла, я і виставив камеру, якесь світло <laughs> та звук. Для того, щоб ви також унікально спостерігали за тим, як я цим займаюся. Бо мені це приносить щире задоволення ремонтувати та щось майстрити. І мені приносить задоволення знімати відео та бавитися. Для того, щоб зробити це. Тож, для того, щоб це зробити, нам знадобиться. Тож, для того, щоб це зробити, нам знадобиться захист. Так, ну можна, в принципі, і інший захист. Я живу в Італії, зараз тут на задньому фоні дзвенить церква, католічна церква провінційного містечка Сан-Джованні Лупатото. Я не хочу чути більше цей звук, і це ніяк не пов'язано з моїм віросповіданням. Можливо, він для католиків щось значить, і вибачте мене, католики та люди, хто являються прихожанами цієї церкви. Тож, для захисту нам знадобиться перчатки, бо будемо працювати із клеєм. Ну і, звичайно, окуляри. Маючи два тюбики, один клей контактний, універсальний, лодочного типу. Я думаю, суперклей знайомий всім.
Видуваємо всю пиль, бажано обробити спиртом, щоб знежирити поверхню, зробити в цьому отворі ем, найбільш приємні умови для того, щоб туди входити іншим, іншою випуклістю. Так, дивимося. Клей, патекс, контакт. Якщо кажуть контакт, <laughs> то треба падати на підлогу. Прошу вибачення, кого це може образити. Заповнюємо дирамаху клеєм, розповсюджуємо клей по всій глибині отвору. Поки що спробуємо тільки з цим контактним клеєм. Я думаю, що йому на допомогу може знадобитися і суперклей, але дамо миттєвому ще часу. Фух, ну і запах. О, колокола закінчили дзвінити, тож наступний крок. Засунути цю штучку в отвір, в якій раніше воно і знаходилося. Повертаємо все своє на місце. Oh my God, воно все липке, рідке і не стигне. Додамо ще клею. Додамо ще клею. Заливаємо повністю дирку клеєм та побачимо, що вийде з цього. У-у-у. Ну і клея там, ребята. Я зараз вам це підзніму на скриту камеру. І так, друзі, зараз ми можемо спостерігати за тим, як воно виглядає для мене. Ми повністю залили клеєм. Навіть у того, хто в себе б не вірив, що в нього не вдасться, вдасться з таким методом. Ну і залишається тільки чекати, я сподіваюся, що це допоможе. Клею, клею. У мене є ще один лайфхак, де ми можемо додати туди харчової соди, і це якось допоможе клею швидше схопитися. Тоді, перед тим, як звернутися за допомогою до маленького суперклею, який точно все скліє. Ох, як я клеєм надихався. Чому я за це розповідаю? Це ж не цікаво. Ну, типу, це ж не entertainment. А що ж тоді цікаво? А ніколи не дізнаєшся, що таке цікаво, якщо не спробуєш. Тож тоді е, йдемо за содою. У мене ж є клепер. Повна біліберда. Повна біліберда. Я сходив по соду. Бікарбонато ді содіо. Пуріссімо. Італійська мова. Не також і складно її вивчити на початку мого шляху, це ставало на дорозі. Небажання вчити мову через те, що ти не погоджуєшся із реальністю, яка склалася із тобою, бо це просто, напевно, така захисна реакція організму, психіки. Але людина адаптивна до всього, тому ти швидко адаптуєшся, і бікарбонато ді содіо пуріссімо вже не здається тобі чимось незнайомим. Перевіряємо, чи воно застигло.
Ні, воно не застигло. Тоді нам на допомогу прийде бікарбонату ді содіо пурісімо, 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 вабенісімо, джентілісімо, перезбільшення. Пурісімо, тобто від слова пуро, ми ще трошки мову повчимо. Пуро – це чисто, а пурісімо – це чистейший, чистейший. Від англійського, до речі, pure, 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 pure. Кажіть, як хочете. Я не претендую бути вашим викладачем ні англійської, ні італійської. Запам'ятали? А ось труди я би повикладав. Тож додаємо в цей отвір немножечко соди. Все це гарно-гарно перемішуємо. Як згущенки налив. Ось я і вимазався в клей, бо зняв перчатки. А чому я їх зняв? Явно якийсь процес розпочався. У нас з'явилася більш кашоподібна консистенція. Не знаю, чи треба рухатися в напрям кашоподібності. <laughs> Але впевнений, що ми зсунулися з мертвої точки. Чуть це не впало. Ну що, друзі, настав цей момент. Ми звертаємося за допомогою до суперклею.
What?
Цей суперклей, він не рідкий, він також густий. Це Power Gel, друзі. Він уж точно допоможе нам залатати всі дирки.
Зайка, привіт.
А ось і прийшла моя кохана. Моя кохана дівчинка прийшла пар-папам.
Ух тишка, принесла подарки.
Ой, дякую, дякую. А у мене тут майстерня Данила Самойлова. Вчимося майструвати крісла.
Воняет клеем.
Да, я за це вже казав. А це вже хто? Ми перериваємося на рекламну паузу і повернемося, коли у нас вийде зробити все зі стільчиком. Докупив ще два клея, тож пробуємо наново з додатковою суперсилою суперклея. На цей раз уже не гель. Дивіться, яка кумедна ситуація сталася. <laughs> Все, що змінилося в моєму підході, так це те, що я залишив цей клей висигати, поки ходив по інший клей. І начебто щось змінилося, тобто тепер ця ніжка не випадає. Ми десь уже дуже поруч до результату. Ну да, як відремонтував, так легко і зламав. Додаємо ще один клей. Я щойно рідким клеєм так обільно залив ту дирку, той отвір. Це якось все несерйозно. Воно просто різних діаметрів. Хм.
Це якась магія. Можливо, в цьому і є дія суперклею. А знаєте що, ніжка потрошки то застигає. Можливо, ми дісталися нашої мети. Підведемо підсумки з приводу стільчика. Сама конструкція не внушає довіри, що він буде стояти довго. Повертаючись до теми про те, що мені не подобається Італія, через те, що я не обирав цю країну. Зараз я стою перед вибором країни надалі. Країни, в якій я хотів би жити. Країни, в якій я хотів би розвиватися, точніше сказати. Наступні роки, місяці, вчитися та жити, в принципі. Але не у себе вдома, не в Україні. Чому? Бо там війна. В принципі, можна повернутися додому та жити там своє щасливе життя. Але мені двадцять три в цьому році. Росія поки не має ніяких фактичних заяв про те, що зупиняються наступні дії та те, що вона е, буде... Е... Ладно, нехай це відео буде ні про що. Просто дійсно я трошечки втомився, надихався клеєм. Стільчик, в принципі, зроблений. Е, Роздуми про життя. Не на кожен роздум має бути надана відповідь. Е, З мене все. Дякую за перегляд. Spilka komitet.